Олександрі одинадцять років. Вокалом дівчинка займається вже п'ять. Каже, кращого заняття годі й чекати. Найбільше юній співачці подобаються пісні про Україну.
Я люблю українські народні пісні, там більше всього про сади, про Україну. Я привезла пісню «Веснянку», вона мені дуже подобається. Це народ, українська народна пісня в с- в сучасній обробці.
На благодійний фестиваль дівчинка приїхала разом з батьками, які досягненнями своєї донечки не натішаться.
Вона зараз займається з е, співачкою, Тетяна Кисляк є така. І е, ми потрапили два роки назад до е, є народний артист Мар'ян Гаденко Ліч. Е, Він її побачив і запропонував нам займатися. І так ми через нього, дякувати Богу, е, зараз навчаємося у професіоналів співати.
У рамках фестивалю пройшов концерт «Голос миру». Всі свої номери учасники присвятили саме йому. Вихованці харківського спецзакладу не чують своїх пісень, однак це не завадило їм стати лауреатами. Пісню про мир ці дітки виконали жестами.
Листья желтые. Да? Но сейчас вы за что переживаете больше всего? За что? Чтобы войны не было. Прошлись маршем здесь, э, «Голос мира». Да? «Голос мира».
Благодійний фестиваль проходить вже дев'ятий рік поспіль. Цього року організатори присвятили його миру. Для діток з обмеженими можливостями це крок до своєї мрії і можливість відчути себе на рівні з усіма.
Вітаємо всіх і е, бажаємо дітям, звичайно, сьогодні е, найкращого, щоб вони е, зараз вони дуже хвилюються там на сцені, за сценою. І я сподіваюся, що всі ми підтримуємо їх сьогодні, і тому ваша тут присутність е, найважливіша для них.
Захід тривав три дні. Він зібрав близько шести тисяч учасників. Це діти-сироти, переселенці з зони АТО та діти-інваліди. Під час фестивалю проходив благодійний марафон, куди запросили дипломатів, представників бізнесу та мистецтва. Зібрані кошти підуть на культурні заходи для дітей з обмеженими можливостями. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».